Це болюче питання для мене.
В моєму місті розбомбили облдержадміністрацію.
У треті роковини повномасштабного російського вторгнення ми запитали у містян, який момент від початку повномасштабної війни запам'ятався їм найбільше.
Везли загиблого і знову ховали. Оце найбільший спогад.
Друзі, які загинули під цими уламками.
З якого ви міста?
З Миколаєва.
Саме двадцять четверте лютого, тільки початок цього всього, бо всі тоді були в паніці, не розуміли, що робити. І всім було важко.
Іловайський котел відклався в пам'яті.
Сьогоднішній день, я думаю, всім українцям запам'ятався і запам'ятається надовго цими страшними вистрілами, як це все починалося. Але ми сподіваємося на краще, що це все закінчиться і буде мир в країні.
Переїзд з рідного міста Бердянськ.
Народження дитини. <laughs> Важкий період, коли на початку війни не було фруктів, овочів таких в магазинах. Ну, такі спогади якісь.
А у вас хлопчик чи дівчинка?
Дівчинка.
А як звати?
Емма.
Я з Донеччини, вообще, мабуть, коли в мене сусідній дом це прилетіло.
двадцять четверте лютого о третій сорок, як ми прокинулись, і тато подумав, що то якісь салюти, а це війна розпочалась. І оце було най, най, ну, найважчі такі дні перші, переломні.